Підхоплюючи вашу думку, ось про що хочу вас запитати. Коли читаєш анонімні телеграм-канали, які посилаються на свої <laughs> чотири перевірених анонімних джерела, то вони кажуть наступним чином про ситуацію довкола Залужного, що все як завжди, все, знаєте, все в нас хороше від Зеленського, все погане в нас від Порошенка. То це, власне, порохоботи, ті, хто там симпатизують якійсь політичній силі, це вони хитають цю ситуацію, вони дарма взагалі заступаються за Залужного і так далі. І, власне, намагаються якимось чином перекласти політичну відповідальність на конкретно взятого політика і політичну силу. Хоча, якщо подивитися на симпатиків і навпаки тих, хто не підтримує Залужного, то це ж абсолютно різні українці. Я вже не знаю, наскільки доречно там когось ділити за якимись політичними уподобаннями. Але чи розумієте ви, як політолог, цю політтехнологічну такий прийом, який застосовується, щоб розмити межу, та, що це історія насправді не про Залужного, це насправді там історія про політичні протистояння, в яких, до речі, сам головнокомандувач не бере участі.
Ну, по-перше, сам головнокомандувач в силу своєї обставини не повинен демонструвати будь-яких політичних симпатій. Він це робить. Він, він займається війною, і не заважайте йому займатися війною. Справа в тому, що із всіх державних інституцій Збройні Сили України є найбільш, я б сказав, успішна, найбільш функціональна. Справа в тому, що всі ставленики Зеленського на посадах міністрів, голів обласних адміністрацій, вони постійно щось руйнують, ламають, вони постійно не виконують свої функції, вони виглядають на тлі Збройних сил як така, ну, зграя випадкових людей. Натомість Збройні сили виглядають надзвичайно кваліфіковано, через що і отримують найвищу довіру суспільства. Зеленський навіть не розуміє, що довіра до нього – це довіра в першу чергу до Збройних сил, до генерала Залужного. Це Залужний є донор довіри до Зеленського, а не Зеленський є донором довіри до Збройних сил. Оце принципова, так би мовити, відмінність у позиції.
Ще одне питання, воно таке технічне, пане Володимире, що українська сторона, та ми це прочитали у західних медіа, минулого тижня попередила американців Білий дім про те, що, ймовірно, будуть змінювати головнокомандувача і призначати когось іншого. З одного боку, знаєте, там ми супердорослі, та українське суспільство не бере участі в тому, щоб там когось призначати чи звільняти. Ми позбавлені такої можливості, але при тому доводять до відома американців, при тому, наскільки ми розуміємо, все ж таки Київ очікував якусь реакцію, та? Або що ні, не робіть цього, або да, робіть супер, клас, тоді будуть зміни. Що це за позиція не до кінця самостійності, коли в Офісі президента вже визначились, але при тому трошки хочуть, щоб їх там в Америці підтримали? Можливо, для того, щоб менше було критики із середини українського суспільства?
Насправді це, це схема розмивання відповідальності, але ж е, ну, певну самостійність, я б сказав, автономність українська влада вже продемонструвала. Наприклад, свого часу Велика Сімка запросила української влади провести реформу Рахункової палати і обрати через конкурс на посаду людину. Що зробила українська влада? Призначила подружку Зеленського Піщанську, яка навряд чи відповідає кваліфікаційним вимогам. Тому зараз, коли вони придумали оцей цирк, що, що Вашингтон дав їм, дасть їм відмашку на звільнення Залужного, насправді Вашингтон не дає таких відмашок. Це не в практиці західних партнерів. Але Вашингтон завжди наполягає на тому, і ну, в першу чергу демократичні країни, що саме політична влада несе повну відповідальність за стан подій на фронті і всередині країни. Ми бачимо історію із перекладанням відповідальності за прийняття закону про мобілізацію. Чомусь Банкова весь час відштовхує від себе цей закон, а чий же кінцевий підпис буде в цьому законі стояти? От питання. Як же вони відхрещуються від цього закону, якщо під цим законом буде стояти підпис Зеленського?
Угу. То, знаєте, пане Володимире, ще, і ще завжди експерти нам радять, по-перше, не підігрувати Росії. Ясно, що вони там другий тиждень поспіль втішаються тому, що в нас, ймовірно, буде змінений головнокомандувач. Ну і, звісно, дотримуватися нам радять внутрішньої єдності. Ми, коли дивимося на дописи, знову ж таки, анонімних телеграм-каналів або виступів деяких народних депутатів, то я ніяк не можу зрозуміти, от наша робота, вона націлена на те, щоб хитати ситуацію там, за поребриком. Ми маємо говорити про їхнього головнокомандувача, про їхнього міністра оборони, розмиваючи їх як якихось впливових генералів, як серйозних людей. Ми маємо притягати їх до відповідальності. Замість того ми обливаємо брудом своїх. Та, і ну, яка може бути в цей момент єдність? І я не дуже розумію, це робиться політиками і експертами свідомо чи безсвідомо? Чи все ще здається, що м- ми не над прірвою, що ситуація не настільки серйозна?
Ну, в будь-якому випадку у нас є е, більшість у парламенті, е, яка не захотіла і не хоче змінювати на час війни е, конфігурації, тобто не створюючи коаліції єдності, вона е, егоїстично грає е, далі власний сценарій, а е, у випадку закону про мобілізацію вони раптом почали шукати опори в суспільстві.
Ну, так ви спочатку визначіться, ви хочете підтримати тих, хто вже вигорів на війні два роки без зміни, чи ви хочете підтримати тих, хто боїться війни і хочете їх приховати, не дати їм мобілізуватися. Тобто це, це обставини, які українська влада сама не дає, так би мовити, точних акцентів суспільству, посилів суспільству, а дивиться, як в ряди годи, ну, чи то на експертному рівні, чи на рівні політиків відбуваються пікіровки. Взагалі-то перед агресією єдиний є рецепт встояти і перемогти – це єдність національна. А що в нас зроблено в плані національної єдності? Може, в нас свобода слова покращилася? Може, в нас права людини покращилися? Може, в нас судочинство покращилося? Що в нас? Може, зменшився рівень корупції в закупівлях оборонних? Чи покращилось, може, місцеве самоврядування? І вин, винен в цьому Порошенко для, ну, з точки зору влади, або хтось, хто критикує владу. А сама влада не хоче очиститись зсередини.
Пане Володимире, а як може бути свобода слова, якщо самого слова немає? Ми тут уже в студії обговорювали питання, чому президент, повідомляючи неймовірно важливі для країни новини, користується посередництвом іноземних ЗМІ. От телеканал італійський Рай один повідомив нам, що президент фактично підтвердив, що розмірковує над зміною головнокомандувача і також намагається перезавантажити все керівництво країни, що б це не означало в перекладі з цього інтерв'ю. Чому робиться ставка на іноземних ЗМІ, на вашу думку?
Ну, тому що е, ці зміни – це механізм шантажу західних партнерів, а не е, зміни в інтересах українського суспільства. Це механізм шантажу. Очевидно, що владі не подобається, що партнери їх тикають мордою в їхнє ж лайно і е, е, ну, змушують робити якісь е, е, справді е, ну, кроки на об'єднання суспільства. Натомість е, оця вся колотнеча довкола Залужного показала, що егоїзм нинішньої е, правлячої верхівки, він зашкалює. Їм, їм не, не боязно втратити державу, але їм боязно втратити владу. І це головний мотив, який робить їх фактично великим паразитом на тілі українського суспільства.
Натомість за увагу наших іноземних експертів у журналістському середовищі бореться не тільки президент Зеленський через інтерв'ю іноземним ЗМІ, а ще й є представники, які шкодять. От буквально днями в Росії помітили скандально відомого американського журналіста Такера Карлсона. Він був у Москві, За о, планами з його твіттер-сторінки він хотів би взяти інтерв'ю Путіна. Не знаю, чи таке інтерв'ю йому світить, але тим не менш, наскільки впливові подібні персони на рівні, наприклад, американського естеблішменту, наскільки сильно від такого журналіста можна отримати шкоду нашій державі?
Ну, по-перше, він не просто журналіст, у нього величезна аудиторія, просто безрозмірно, страшнюча. У нього тільки, по-моєму, у російськомовному твіттері більше мільйона підписників. Е, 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 чи в Фейсбуці, от не, не пригадую, в якій, в якій соцмережі. Але суть в іншому, Такер Карлсон претендує на роль віце-президента в випадку перемоги в праймеріз Трампа. І це буде вже зовсім інша місія цієї людини. Якщо е, е, Карлсон приїжджає в Росію, в, в агресивну країну, е, е, яку е, уряд Сполучених Штатів і народ е, Сполучених Штатів засуджує, то мені здається, що е, якраз це, це і є начерк тої великої загрози е, ну, поєднання позицій Трампа і Путіна, е, що для американського суспільства, по-моєму, неприйнятно. Тобто тут, тут Такер Карлсон більш ніж журналіст. Очевидно, він в боротьбі за позицію віце-президента якраз приїхав і демонструє себе в Москві. Він же неспроста там з'явився і неспроста в Росії немає вільної журналістики. Його присутність підсвітили спецслужби російські.
Так, ну подивимось, до чого все це приведе, чи буде якесь інтерв'ю і чим це все закінчиться. Дякую вам, пане Володимире. Політолог Володимир ЦИБУЛЬКО.